Вітаю, друзі, продовжуємо. Цікаво в курс, да? Дуже мені подобається, що дуже є багато запитань, на яких ми власно можемо дати відповідь, так як ми розуміємо. І тут є декілька цікавих фрагментів запитання, да, от на початку. Одні пишаються колісницями, інші кіньми, а ми будемо величатися ім'ям Господа Бога нашого. Псалом 28. Звідки ви очікуєте допомоги, коли турботи долають вас? Далі, чи поспішаємо ви за допомогою до людей, чи радше шукаємо притулку у Бога? Чому нам дорожча порада людини, а не від Бога? І нижче, чому нам не віддатися в себе в руки всемогутнього Бога? І ймовірно, причина в тому, що більшість із нас не знають можливості Бога. Чому нам так тяжко переносити тягар турботи і випробовування? Не вміємо хвалитися ім'ям Бога. Що конкретно мається на увазі під словом хвалитися іменем Бога? Єврейською мовою хвалитися означає бути впевненим, довіряти. Хвалитися Божим ім'ям означає бути впевненим Його імені. Ім'я Боже відображається Його характер, Його властивості, Його природу. Значить, Його ім'я, значить знати Його самого. Тобто, фактично, знати самого Бога. Отакі справи. Тобто, цей курс дуже задає багато питань, про яких ми можемо собі дати відповідь або шукати відповідь на це запитання. Будьте благословені, друзі.